Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео про кавомашинку Нівона п'ятсот двадцять. Має отакий екземпляр. З Німеччини була дуже брудна, а, та в принципі воно й зрозуміло. Це бюджетна моделька а, в лінійці Нівона, то до неї так і ставляться, як а, перша кавомашина в житті, то люди не розуміють, що треба обслуговувати, мити заварний блок і привід, і доводять їх до поганого стану. От. Це дев'ятнадцятого року кавомашинка з походу досить невеликим пробігом, я би дав, певне, тисяч п'ять. От. І далі в відео буду розповідати про неї, як я її обслуговував. Так, а сама п'ятсот двадцята модель, вона м- нижній рівень, скажімо так, в лінійці Меліта Нівона. А, от, коли нова була, м, певне, коштувала досить небагато, давайте так скажемо, триста євро. Я, певне, не сильно помилюсь, там може двісті п'ятдесят-триста євро була їм ціна. Зараз на вживаному ринку ціна цих машин, ну теж в залежності від року, від дуже дешевих, тобто вісімдесят євро, до, я думаю, сто п'ятдесят, це якщо вона, ну, досить свіжа, коротше кажучи. От, конкуренти цієї машини, коли вона нова була, це, звісно, DeLonghi Magnifica S. Magnifica S в нас для простого користування. Якраз от тим володарям цієї кавомашини насправді треба було взяти DeLonghi Magnifica S і не звертати на неї уваги, готувати чашку за чашкою. І вона в них жила і довго і довго. А ця машина, вона класно готує, але потребує обслуговування, бо за ці кошти досить невеликі ви отримаєте якість всіх, майже всіх моделей Меліта Нівона вищих лінійок. На вживаному ринку вона конкурує, в принципі, по ціні те ж саме з Magnifica S, навіть трохи дешевше, іменно за рахунок того, що ну, їх часто позбуваються, то люди, які купили їх, не зрозуміли, не захотіли розуміти, коротше кажучи, то ці машини віддають дешевше, ніж Magnifica S, як на диво. От, от це, ну, так буває, давайте так. От. І інші конкуренти цієї машини це, допустим, Saeco Exprelia. У нас є Exprelia, топ-моделі там одинадцятого-дванадцятого року, металевий корпус, металева рама, якщо додати молочника взагалі, там автокапучино, всі а, можливості, дисплейчик, а, вари класно, темне обсмаження, звісно, світле обсмаження. А, це не для Saeco, а, допустим, класичне темне, як то, допустим, Lavazza кава, цим машинам досить гарно вдається. От. Нівона сто відсотків свіжіша по роках, варить більш гарну каву, але, звісно, значно ніжніша, ніж Saeco, яке можна ганяти, а, і воно буде працювати роками. Magnifica S а, всяких різних років, різних цін. От і шість тисяч є, то, допустим, прямий конкурент нашій Нівоні, яка дев'ятнадцятого року, звісно, і більш свіжіші, яким працювати і працювати, вони від нових не дуже то відмінні. Таку крутезну каву готує ця кавомашинка.
З високою пінкою, високою міцністю, бо там іде класична кавомолка, яка може нам наварити велику порцію кави. То о, сучасні кавомашини з кавомолкою Aroma Plus дуже, ну, скажімо так, ніжні по часу. То о, сучасна сьома лінійка Нівон, ну, та, ну, стартові моделі, в них час роботи кавомолки досить невеликий, вони не можуть зробити велику порцію кави, а щоб нагрузити весь заварний блок, ми повинні це робити. А ця машина це може. Тож давайте оглянемо її ближче, подивимося, як працює, і трохи розкажу про конструкцію. Вперед. А, в своєму сегменті дуже крута модель, навіть, навіть, навіть в неї просто немає конкурентів. Ця машина, ця модель, вона пробивала собі шлях а, ще в далекі часи. От, а, і випускалась, ну, оця машина кінця дев'ятнадцятого року, то до двадцятого так точно. І навіть, я знаю, у мене знайомий, батьки знайомого купували десь, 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 що це було? Початок двадцять другого чи кінець двадцять першого року теж таку нову купували. От, а загалом послідовник цієї моделі п'ятсот п'ятдесята Нівона. То це нині п'ятсот п'ятдесята кавомашина для кавомана, яку ви можете придбати нову, з трохи задушеними налаштуваннями, але з заварною системою, як у топ-моделей Нівона. То, якщо ви кавоман, о, дуже рекомендую. Звісно, як завжди, там треба налаштування, треба, ну, деякий час терпіти відбій, може приготування, мити відсік дренажник, але смак кави. А, давайте, ця машина буде коштувати п'ять п'ятсот, а, там до неї їде насадка капучинатора. То давайте запустимо, подивимося. Поставив їй жорнова в гарному стані, а, в майже новому. От, звісно, не нові, бо бюджет не дозволяє. Але при тому, при тому, дивимося, як варить. Нівона п'ятсот двадцята, в принципі, має всі основні узли, скажімо так, від всіх моделей Нівона, той самий бойлер, навіть той самий клапан, кавомолка класичної конструкції, заварник, дренажник, все як в дорогих машинах. І з-за цього ця машина, дивіться, яку красу варить. І я ще не вибрав зовсім мінімальний помол. При тому вона нам наразі варить крутезна, ну, в принципі, то американо.
Все класичне внутрі, все а, в технологіях Нівона Меліта. Там ніхто нічого не видумував, не здешевлював. То навіть дивно, що ці машини нові коштували так дешево. Ну, з цією кавомашиною я отримав відсутній мусорник. Ну нічого, я поставлю новий, то таке. От, при тому дивіться, таблетки чіткі, гарні. Ну, гарні жорнова, майже нові, їм дев'яносто відсотків я би дав. А, гарний дренажник, гарний привід і вуаля, ми отримуємо кавомашину, яка дивує за ці кошти, яка, яких вона коштує. То ці машини свіжого року досить складно знайти, то й приємно, що ми маємо цю машинку. Звісно, пробіг невідомий, але невеликий. А, це нам підказує решіточка, яка не дуже затерта. Звісно, є сліди користування, але, ну, повірте, з часом на цих машинах ця решітка виглядає зовсім не так. А давайте ще зробимо чашечку, зробив помол ще меншим. По тому, які особливості у цієї машини, ну, у цієї моделі конкретно. А, дивіться, оце сенсорне, ну, не сенсорне, а керування і інформативність світодіодами, воно так-то досить складне для розуміння. Людині, звісно, простіше, коли є графічне зображення. Тому, звісно, п'ятсот п'ятдесята модель в користуванні значно легше, чесно кажучи. Тут, поки вивчиш а, всі ці рисочки, крапочки, що а, кавомашина тобі підказує, ну, це якраз яскравий той випадок, коли треба спочатку читати інструкцію, навіть мені. От, е, бо, ну, не дуже логічно, чесно кажучи. А зайти в меню, натиснути кнопку S, ми там можемо налаштувати час вимикання, чи є фільтр, чи нема, і а, жорсткість води. А, певну температуру теж можна налаштовувати. От, е, що ще? А, всякі чищення точно тут є, тобто і декальцинація, чищення кавової системи обов'язково. А, про це сигналізувати вам кавомашина буде час від часу. То загалом функціонал всіх сучасних машин тут є, звісно, пінення ручним капучинатором. Єдине, що зараз ми його не запустимо, бо без нижньої частини, яка, по суті, є піногасником, піна буде виходити з цього носика і намагатися заляпати нам все навколо. Давайте протестуємо кавку. О! Приємна гарнюча американо. Крутілка об'єму води, кнопочка міцності. Швидко собі обрали налаштування, які ви для себе вважаєте оптимальним. Натиснули кнопочку готування і вперед все пішло. Хочете гарячої водички? Повернули ручку.
Хочете готування пари і пінення молока, натискаєте кнопочку пари, чекаєте, поки там символ не підкаже вам, що відкривати, кидаєте трубочку в молоко, повертаєте ручку і отримаєте а, гарну піну. Пінить машина добре. А, за це відповідальний капучинатор. От, так, то в принципі і все. М- Машина сто відсотків варта уваги, ця модель п'ятсот двадцята. От. І я думаю, що в той час, коли вона вироблялась, вона була реально а, крутим вибором. От. Реально кавомашина для бюджетного кавомана, хто хоче собі зекономити, але хто не певен, а, чи взагалі потрібна йому кавомашина, чи зможе він а, справитись з тим постійним а, чищенням, яке ці машини потребують, як то заварний блок, який промивати раз на тиждень, і відсік дренажника раз на місяць. От. А як людина вже навчиться на цій машині, звісно, наступним кроком могла, може бути придбання щось там більш високого класу. От. Загалом, я думаю, всі так і робили, бо машина вдала. Клас. Ну, мені ця іменно модель дуже подобається, але трапляються вони в гарному стані досить рідко, чесно кажучи, то вони в мене і рідкість. Так, то все. Дякую за увагу. До побачення.